Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. Сьогодні в ЦікаVINках я розкажу вам про новітні тенденції жіночих та чоловічих зачісок. Перукарська справа знайома людству з часів розквіту єгипетської цивілізації. Вже тоді були відомі завивка і фарбування. На відміну від єгиптян, давні греки надавали перевагу красивим хвилям, тугим пучкам на потилиці та маленьким прикрасам у волоссі. У п'ятнадцятому столітті популярними стали головні убори, а зачіска навпаки втратила своє значення. Модним вважалося відкривати чоло й скроні. Для цього волосся підголювали чоловіки та жінки. В епоху Відродження серед жінок були популярними складні комбінації з кіс, локонів, прикрашених перловими намистами, вуалями та стрічками. На початку сімнадцятого століття зачіска в чоловіків складалася з довгого волосся, розпущеного по плечі. Після приходу до влади Наполеона чоловіки стригли й завивали волосся в тугі локони, обличчя голили, але на щоках залишали бакенбарди. Кардинально характер жіночих і чоловічих зачісок змінився на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. За останнє століття тенденції у світі жіночих та чоловічих зачісок кардинально змінились. Я пропоную вам переглянути, як ці зміни варіювалися. Я познайомилася з професіоналами, які щодня роблять красивими і стильними жінок та чоловіків, і розпитала в них про секрети роботи та як підібрати зачіску, яка підходитиме саме тобі. Богдан працює барбером у Львові. Розповідає, що тенденція своєрідного чоловічого клубу прийшла до нас з Великобританії. Зізнається, що для того, щоб стати спеціалістом, варто пройти не один майстер-клас. Зараз хлопець вже сам навчає, як вправлятися з чоловічими стрижками й бородами.
Барбершопи це були, як по-нашому, цирюльні. Це були заклади не тільки де голили і стригли. Там були і костоправи, і стоматологи, і хірурги. Все це залежить від форми голови, тобто яка у людини форма голови, залежить від того, звичайно, що людина хоче, що людина бажає. Я думаю, тенденція і мода йде по, по класиці, воно ніколи не буде там застарілим, а воно завжди сучасно виглядає і гарно. Барбершоп, на мою думку, це зал відпочинку.
Дмитро – спеціаліст зі створення стильних жіночих образів. Розповідає, що не обходилось і без курйозів. Згадує, як колись фарбував клієнтку, а в процесі закінчився саме цей колір. Каже, що було і смішно, і страшно трохи. Змушений був бігти в сусідній магазин та купувати фарбу схожого кольору.
Я намішав до колонтер, як тільки міг, тобто вивів колір, але сам ситуація, що ну, півголови блонда, а півголови не докрашено, тобто це доволі серйозно.
Як виявилось, цьогоріч модним вважається колір волосся шампань. Також у тренді недбалі пучки, легкі хвилі, короткі рвані стрижки.
Мода модою, але часом необхідно витратити не один рік для того, щоб підібрати зачіску, яка підходитиме саме вам. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та коментуйте. Катя Буяльська спеціально для Vlasno info. Фу, ще раз.